Скажи для майбутнього покоління свого.
Обидно буде до глибини душі, ну, ну серйозно, ребят.
Це відео Ігор Ященко з побратимом Володимиром Балковим зняли у червні дві тисячі двадцять третього у Мар'їнці. Полтавці до початку повномасштабного вторгнення не були знайомими.
Я перевівся з мінометного, мінометного підрозділу, а він перевівся з противотанкового. І ми зустрілися з ним в підрозділі аеророзвідки. У нас, в принципі, з першого дня зав'язалися дружні відносини, в яких ми, в принципі, десь, напевно, років, місяців через три-чотири вже почали обговорювати моменти, чим би ми хотіли займатися після закінчення війни.
За словами Ігоря Ященка, ідея відкрити салон краси виникла з побратимом, коли були під Мар'їнкою. Вирішили податися на грант від Українського ветеранського фонду «Золоті руки» та отримали три мільйони гривень. Потім залучили сто п'ятдесят тисяч гривень з Полтавської міської ради та з гранту від «Дії» ще півмільйона. Власних коштів доклали два мільйони.
Два чоловіки з бородами в, зустрілися в Дніпрі і захищали цей грант у, в бусіку. Цей проєкт загальною вартістю ну, практично вже шість мільйонів гривень.
За кілька місяців роботи салон вже отримав постійних клієнтів, говорить керівниця Людмила Лихвар. Тут працює п'ятнадцять найманих працівників, з них дванадцять майстрів, також два адміністратора та керівниця.
Ми надаємо послуги у сфері краси. Це перукарський сервіс, барбер, колористика, тритментолог, макіяж, депіляція, косметологічні послуги, манікюр. Також у нас є подологія. Серед наших постійних клієнтів є ветерани, військові, і у нас на постійній основі знижка мінус двадцять відсотків.
Надають послуги і чоловікам, і жінкам.
Наразі у нас повний запис до візажиста та перукаря, тому що зараз сезон весіль, сезон випускних, тому у нас образ в чотири руки, макіяж та зачіска е, розписано до кінця червня.
Володимир зараз продовжує боронити нашу країну. Він у війську, він перевівся з Т Р О сто шістнадцятої бригади, перевівся в, в інший підрозділ. Поки він боронить державу, країну, українців, моя задача зробити все до його повернення, щоб цей бізнес був прибутковим, щоб цей бізнес був максимально популяризованим.
За словами Ігоря Ященка, запускають школу перукарів, найкращим запропонують роботу. Також у планах додати процедуру апаратної косметології та електродепіляцію. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.